Пресвята Богородице, Мати милосердна, підтримай моє серце, яке тремтить, підтримай мої думки, що шукають спокою серед шуму, підтримай мій дух. Я не прошу багато, тільки прошу Твоєї підтримки. Я знаю, Ти завжди чуєш, навіть коли я мовчу. Знаю, Ти завжди поряд, навіть коли я не відчуваю. Та сьогодні я тримаю в своїх руках біль і приношу його Тобі, бо знаю, Ти мати, яка не відвертаєшся. Благослови мене на новий день, на нову надію, на крок вперед, навіть якщо боюсь. Благослови мою душу, щоб не зневірилась. Дай мені терпеливість чекати відповіді, дай сили мовчати, коли треба, дай мудрості відпускати, що вже не моє, дай сміливості прийняти волю Божу. Навчи мене довіряти, не контролюючи, навчи любити, не виміряючи, навчи триматися, коли все валиться. Огорни мене своїм покровом, стань стіною між мною і розпачем, будь світлом, будь тишею, коли серце перевтомлене від крику. Не прошу дива, прошу підтримки в простому, не шукаю швидких відповідей, шукаю Твоєї присутності. Захисти мою душу від зневіри, захисти моє серце від жорстокості, захисти мої кроки від падіння. Пресвята Богородице, дякую, що Ти поруч, дякую, що навіть у темряві Ти зоря, дякую, що підтримка Твоя тиха, але могутня. Нехай через Твоє заступництво я знайду мир і відновлення. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.